Всім доброго дня! Я завершила в'язати джемпер Какао повністю, я його зібрала, завершила всі процеси, попрала і записала вам відео з приміркою цього джемпера вже після а, вологої обробки. А, потім я його трошки вдягнула, походила в ньому <laughs> і зрозуміла, що мені не подобається довжина. Тобто воно начебто і непогано, але ем, річ задумувалася як, ну, розкішна, як luxury, як ну, дуже-дуже дорога і елітна. І, ну, от для цього вигляду відповідного мені не вистачало десь сантиметрів п'ять <laughs> довжини. І тому я розколупала назад шов, ось бачите, да? Розколупала резинку повністю, це повисмикувала все, от я закривала, розпустила до того моменту, де я перейшла, почала переходити на резинку, і дов'язала ще фрагменти е, візерунком. І тепер от я його завершу. Е, примірку я вам зараз покажу. Е, ви будете, ви зможете оцінити е, і будете вирішувати. Ну, я сподіваюся, що ви свої джемпери міряли більш ретельно, ніж я. <laughs> І з вашою довжиною все гаразд. Ну, але от я ділюсь своїм досвідом, що її отак от можна. Тому зараз ви подивитесь відео з приміркою, там, де він ще короткий. А після того, як я завершу вже цю резинку і це дов'язування, я вам запишу ще одне відео, де вже буде мірятися дов'язаний джемпер. Все, дивіться примірку. Всім доброго дня! Показую вам примірку вже попраного і готового джемпера Какао. Ну, як я і передбачала, в принципі, він достатньо вільний. Він не оверсайз вже, але Не обтягує, не обтискає фігуру. Хто там <laughs> хвилювався з приводу цього, ви можете подивитися. Тобто мій розрахунок був правильний. Я спеціально вдягнула темний бюстгальтер для того, щоб ви бачили <clears throat> ступінь його прозорості об'єктивний. Тобто от, на чорну білизну, в принципі, в принципі, якщо ви вдягнете якусь більш там біжеву, то взагалі його спокійно можна носити без будь-яких вдягань чохлів. Ну і довжина мені, в принципі, теж подобається. Можна би було би, мабуть, зробити трошки, трошки довше, ну але і це непогано. Рукави ось такі. Дуже мені подобається цей елемент з погоном. Ну і в цілому я дуже задоволена. Прала я його, як зазвичай, в машині на е, делікатному режимі, але не, не руками. І сушила, звичайно, ну, на сушилці для білизни, не повішеним, а розкладеним, ну, але теж не без всяких там додаткових історій. Тобто повністю така утилітарна річ, її комфортно носити. Вона не спекотна, натуральна. Ну, мені здається, що <laughs> достатньо інтелігентна і гарна. Ну, я трошки, може, у мене є перекос, тому що я тримаю в одній руці телефон, але в цілому, от ви можете бачити все. Цей проєкт завершений. Зустрінемось в нових. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!